Іноді причина ремонту стає сімейною таємницею.
Міла.
А ремонт нагадує щось зовсім інше. І тільки баночка Правенор Форте біля ліжка про щось там здогадується.
Міла.
Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
На ситуацію наразі розпитаємо у Владислава Волошина, це полковник і речник Сил оборони Півдня України. Владиславе, вітання, добрий вечір вам.
Добрий вечір вам.
Доброго вечора, слава Україні.
Героям слава.
Героям слава. Отже, традиційно, яка ситуація станом на вечір цей? Ну і якщо вже Максим сказав про те, що є певні просування російських сил, завдяки чому, яким фактором вдається росіянам іти вперед?
Ну, просувань таких е, великих немає. Там е, у нас лише кілька днів тому е, противник, використовуючи, скажімо так, постійні штурмові дії, е, вклинився на неглиб, ну, май, мав частковий успіх і вклинився на невелику відстань, е, на глибину взводного опорного пункту е, біля села Левадне. І зараз Сили оборони України проводять стабілізаційну операцію, проводять стабілізаційні дії для того, щоб вирівняти положення. Тобто просувань як таких на нашому напрямку фактично немає. А як ситуація? Ситуація у нас мало чим відрізняється від кількох днів, ну, кількох днів поспіль. Противник продовжує удари авіацією, продовжує удари безпілотними літальними апаратами. Щодня у нас є і ракетні удари, щодня працює артилерія, ведеться контрбатарейна боротьба. Тому ситуація у нас доволі непроста.
Пане Владиславе, от хотілося б уточнення стосовно Левадного. Це так званий Вереміївський виступ. І ем, оце от ем, стабілізаційні заходи, які зараз Сили оборони проводять в Левадному, це все, як ми розуміємо, робиться для того, аби не створювати додаткового тиску для оборони, зокрема, півдня Донеччини. Чи, чи правильно, що основна загроза це зараз для півдня Донеччини?
Дійсно, ви праві, тому що це шлях на Велику Новосілку. Там такий важливий вузол є на півдні Донецької області, і фактично там це вже кордон з Дніпропетровською областю. Тому Сили оборони України в цьому напрямку вони не пускають ворога, не дають йому можливості, щоб він мав якесь просування.
А, ну от протидія силам Збройних сил України, яка кількість ворога зараз? Чи відомо нам це число?
Поганий зв'язок, я перепрошую.
Про кількість, та, кількість ворога, та, кількість протистояння і насправді яка техніка там в них є.
Я зрозумів питання. Я зрозумів питання. Взагалі на півдні силам оборони України протистоїть близько двохсот тисяч осіб. Це сили, скажімо, які намагаються, це росіян, включаючи тимчасово окупований Крим. Це сили, які з півдня намагаються вести бойові дії. Щодо кожного напрямка, то ворог розподіляє відповідно до того, де нарощує зусилля, де тримає оборону. Він розподіляє ці сили на кожному, кожному від, від, на кожному відтинку лінії бойового зіткнення е, згідно своїх планів. Звичайно, на, наразі ворог не створив, як повідомляє наша розвідка, е, наступальних планів для ведення наступальних дій. Проте на декількох е, відтинках лінії бойового зіткнення він е, створює, е, готує штурмові штурмових дій малими силами піхоти, штурмовими групами у складі відділення до десяти осіб. Крім того, ворог на деяких відтинках також збирає броньовану техніку для підтримки дій цих штурмових груп. І, зокрема, про, ми вже говорили сьогодні про Левадне, там також ворог буде посилювати свої штурмові дії саме за рахунок того, що залучатиме броньовану техніку і можливі танки.
Стосовно Херсону, зокрема островів в районі Херсону, чи можете ви нам поточнити інформацію, яка там обстановка, якщо це не є військовою таємницею, контроль за цими островами вогневий, він зараз за ким?
І вогневий контроль, і деякий контроль, ну, скажімо, там на, на деяких з них є і Сили оборони України. Фактично, переважна більшість цих островів, вони знаходяться під контролем Сил оборони України. І противник, він не полишає спроби для того, щоб е, взяти під контроль ці острови. Е, противник щодня проводить штурмові дії, намагається е, навіть висадитись, форсувати, проводить якісь розшукові, е, розвідувально-пошукові дії для того, щоб виявити слабкі сторони нашої оборони, виявити наші вогневі засоби, І для того, щоб підготувати плацдарми і підготувати умови для проведення е, форсувальних дій, штурмових дій, буде намагатися захопити, так як ми колись кілька місяців тому мали плацдарм в Кринках, так само ворог не полишає спроби, можливо, захопити подібний плацдарм на нашому правому березі, щоб звідти стягнути туди наші сили і засоби і звідти загрожувати населеним пунктам Херсонської області.
Пане Владиславе, ми вам дякуємо і дякуємо всім вашим побратимам за ті звитяги, які ви демонструєте просто зараз.
Дякуємо.
Владислав Волошин, полковник, речник Сил оборони Півдня України, був з нами на прямому зв'язку.